О дев'ятій ранку був прийом, потім ургентно привезли собаку, яка була травмована під час нічного прильоту. В неї була осколкова рана черевної стінки. Я провів їй рентген, встиг, подивився, що металевих предметів в черевні, в череві немає. І ми пішли її зашивати. Вона лежала на операційному столі. Під час того, як я намагався тварину прооперувати, був гучний вибух. А після цього осипалась стеля і додатково впав ще шкаф. Після цього ми всі оговтались. Адміністратор прийшла, сказала, що ми горимо. Я подивився, що собака дихає, пішов, дістав вогнегасник і почав в лабораторії, в нашому приміщенні, пробувати тушити, але воно було під стелею і горіла обшивка. Воно не було ефективним, тому ми почали евакуювати всіх тварин. Ніхто не постраждав, не учадів, бо ми почали це робити ще до того, як огонь сильно розпоширився по всьому приміщенню. Після цього перенес, перевезли їх в сусідню лікарню. Там вже було проведено операцію для тієї тварини, яка була пошкоджена ще з нічної, з нічного прильоту. Були дві тварини, які намагалися втікти. Одну зловили власники, коли приїхали її забирати, а іншу трохи пізніше в подвір'ї зловили наші співробітники. Але вони всіх, всі, всі на місці.
На роботі в той день був хірург Анатолій Сергійович, адміністратор Юлія Петрівна, Артем, наш асистент, і я. Ну, ще співробітник, працівник, будівельник, який загинув. Там приблизно вісім пацієнтів на стаціонарі, і не рахуючи тих, які там очікували прийому, які були на прийомі. Звичайний буденний день, все перечеркнуло. На той момент я не розумів, що я роблю, але я щось робив. Потім уже стало страшно, коли люди почали писати, там, поздравляти з днем народження. Я не, спочатку не зрозумів, який день народження. Я знаходився ось за цією стіною. Ну, на... Люди кажуть, що повезло, просто випадково повезло. Ось. Тому на той момент паніки не було. Ви розумієте, воно в ці моменти час уповільнюється, і він становиться такий в'язкий, як патока. В ці моменти не розумієш, що взагалі трапилось.
Взагалі не розумієш. Тому ми, кожен із нас щось робив. Після того, як евакуювали тваринок, ми почали виносити обладнання, там, шукати загиблих, допомагати пожежникам.
Найбільше постраждала це лабораторія і маніпуляційний кабінет. Там був апарат УЗІ-діагностики, він повністю згорів. Збереглися найкраще всього це рентген-кабінет та стаціонар. Всі решта, ну, не залишилося, крім стін, нічого зовсім. Рентген-кабінет в цілому додатково обладнаний плитами, які повинні зберігати, тому там більш безпечне місце. А стаціонар був найдальше від цього, плюс він зроблений з плит, тому там особливо нічого було горіти. Всі решта приміщень повністю згоріли.
Кошти потрібні на все, бо все, все понівечне, все згоріло. Першочергово це прибирання завалів, е, оцінка стану стін, даху, потім буде розуміння, чи ця будівля можна там щось ремонтувати, відбудовувати, чи потрібно її прибрати і нову збудувати. Це питання номер один, які зараз виникають. Багато було вже пропозицій від колег, які пропонують свої приміщення для ведення діяльності. Тому зараз буду вести пошук того приміщення, яке нам буде найзручніше, і планую в максимально найкоротший час почати приймати. У нас записи на місяць вперед були. Електронна програма, яка, якою ми користувалися, вона збережена. Ми людей повідомимо, де ми будемо приймати, і будемо продовжувати працювати.